Доброго дня, вас вітає компанія «Автоексперти». У нас нове надходження Volkswagen Transporter третього місяця дев'ятнадцятого року, перший облік п'ятого місяця дев'ятнадцятого. Зараз автомобіль має пробіг сто шістдесят чотири тисячі, повністю підтверджений сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна два літри, сто п'ятдесят кінських сил, коробка передач семиступінчата автоматична і передній привід. І по комплектації у нас два ключі та пульт від Webasto, сама Webasto, дві бокові дверки, два комплекти колес на дисках з гумою літньою і зимовою, електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ світло, мультикермо, круїз-контроль, дістронік, асистент виїзду з паркування, режими їзди. Екран Bluetooth U S B, кондиціонер, підігрів передніх сидінь, підігрів вантажного відділення, коробка D S G D Q п'ятсот, оздоблення салону текстиль і, звісно, є допомога під час паркування, задній парктронік. Багажний відсік в гарному стані. Ззаді дві розпашні дверки для зручності завантаження вашого багажу і також є фаркоп. Автомобіль свіжопригнаний Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль не має. Зроблений сервіс заміну наступного: мастило в двигуні та усі фільтра, колодки гальмівні передні та задні, кермова тяга, натяжний механізм ременю генератору і зроблено розвал сходження. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, додаткова передня оптика затягнута в бронеплівку. Автомобіль розмитнений, зроблено сертифікат, можливо розрахунок криптовалюти, покупка з П Д В, розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливий у місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, один Б, бізнес-центр Чайки Плаза або місто Рівне, вулиця Бойка, двадцять вісім. Є можливість адресної доставки авто в ваше місто.
Ціна двадцять дві дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві!